Села. Що ми робимо, люди, схаменіться, куди дивиться ця влада? Їм просто треба поділити гроші. Наступний пунктик наш. Е, Ділянка повинна мати схил у протилежний бік від населеного пункту і відкритих водойомів. Якщо ви зараз приїдете і подивитесь, познімаєте цю територію, ви побачите, що йде поле, дорога і річка знизу. Напряму все буде стікати до річки. Що ми робимо? Коли ми бачимо з вами, є пункт три п'ять, кладовища повинні бути розміщені в приміській зоні. Сабарів – це Ленінський район. Хто не знає, я можу вас, вам повідомити, в мене в паспорті написано прописка моя. І написано, що я народилася в місті Вінниці і проживаю на вулиці Черняховського, один А, і це Ленінський район міста Вінниці. Це не приміська зона. Якщо наші люди, можновладці, не вміють читати закони, будь ласка, ми можемо з ними поділитися в паперовому вигляді і дати ссылки на інтернет документи. Далі, що ми пропо-, що ще які моменти? Ця ділянка є екологічно забрудненою, тому що та, в нас знаходиться підприємство водоканалу, очисні споруди, яке очищає воду. І ці очисні споруди через все це поле проганяють до річки стоки. Оці стоки вчора приїжджали, якщо ви будете мати бажання, зайдіть в інтернет на Фейсбуці і подивіться активний Сабарів, ви побачите, що там ми зняли відеоролик і показали, як це все витікає в Буг. Тому ми сьогодні просимо, поки ми просимо нашу владу зупинити свавілля, зупинити забудову цього кладовища. Якщо це не буде зроблено, ми повідомляємо, що наша громада буде писати звернення до суду. Якщо нам суд не буде допомагати і буде на стороні нашої все ж таки влади, а не громади, коли ми, ми керуємося нормативними законами, ми не просто так не хочемо, бо не хочемо. Ми хочемо жити, хочемо, щоб наші діти були здорові і пили воду чисту. Тому ми просимо владу. Тому ми просимо нашу владу зупинити це, а якщо цього не буде зроблено після нашого суду, ми будемо звертатись до Європейського суду. І я надіюся, що все ж таки не лише громада сьогодні Сабарова тут збирається. Сьогодні збирається громада того самого академічного, який купили люди квартири з виглядом буде на кладовище. Коли з нами збирається е, сільська рада Бохоників, тому що коли нам повідомили, що Бохоницька земля виділена, я вам можу показати оригінали документів. Подивіться, будь ласка, знімайте. Ці документи видані були в шістнадцятому році. Це оригінал.
Дякую. Це є оригінал, в якому написано, сам текст, ви розумієте, чому зверталися, що районною державною адміністрацією не приймалося рішення про виділення цієї землі. Далі у нас є документ. Зараз ми знаємо, що СЕС немає, але в нас є знову ж таки, це знову ж таки оригінал документа, в якому написано, що СЕС не проводило обстеження цієї землі і дозволу не давало. Як так може бути, коли нам говорять, що вони мають ці всі дозвола? Сьогодні Бухоникська сільська рада нам видала документ голові квартального комітету Поляна з Бухоників. Да? Вони нам пишуть: на ваш запит стосовно надання копії рішення Бухоницької сільської ради про погодження розташування кладовища в районі Сабарова, сільська рада повідомляє, що рішення не приймала. А коли вони нам скажуть, що в дев'яностих роках ця земля бралася в Бухоників, то вони мали дозвіл. Ніколи Бухоники не надавали цього дозволу. То як в нас так може бути? Одні роблять те, що хочуть, а інші страждають від цього. Влада, прийміть, будь ласка, міри. Сьогодні люди стоять не просто так. Ми просимо вас сьогодні зупинитися. Просто зупиніться. Якщо ще нагадаю один момент, якщо ви пам'ятаєте, тридцять другий тридцять третій рік це був Голодомор. Страшнючі роки були, вимирало стільки населення в Україні. Нас на сьогоднішній день, приїдьте, будь ласка, в Сабарів і подивіться, як викошується зелена пшениця, як знімається пів метру ґрунту родючого і вивозиться. Це, це нормально ви вважаєте? Тому, будь ласка, підтримайте нас і нашу мирну акцію. Ми не просимо чогось сверхъестественного, ми просимо елементарного – жити в нормальних умовах. Ми також люди. Дякую за увагу.
Доброго дня, я зрозумів, мешканці Сабарова, да, по кладовищу.
Так, так.
Заступник Вінницького міського голови Тимощук Сергій Володимирович. Ми готові зараз з вами зустрітися, є відповідні служби. Давайте ми пройдемо, я бачу людей багато, зал маленький, є департамент соціальної політики напротив, де поміщає всіх людей. Запрошую зараз пройти всім туди. Де ми будемо?
Давайте, тут люди не помістяться, людей багато.
Я вам пропоную. Хорошо, йдемо сюди на першому етажі, в міську раду.
А що тут погано?
Сядете на... Ну це вийде.
А чого ви не хочете зустрітися з людьми тут, коли всі поміщаються?
Я вийшов, всі служби є. Давайте зайдемо, зайдемо в зал.
Ну, давайте тут.
Ви вважаєте, що ви е, поведете туди людей і ви вирішили питання, що розігнали звідси?
Вислухати треба буде в спокійній обстановці. Ми вислухаємо вас, ви вислухаєте доводи відповідних служб.
А в минулому році чому ви не прийняли рішення позитивні, як ви слухали нас, а робили своє? Це хіба влада?
Зараз йде, зараз йде сесія Вінницької міської Шановні, ви готові до діалогу чи не готові?
Готові, що кладовища не буде.
То, будь ласка, я вас запрошую зайти на перший поверх.
Люди уже рассказали свою позицию. Что же еще выслушивать?
Якщо зайдемо, ну буде тісно, вибачайте за неудобства. Я пропоную вам департамент соцполітики.
А чому не можуть, не можуть, не можуть люди вийти сюди спілкуватися? Тут преса, тут є всі.
Зайдемо, вони спілкуються на вулиці.
А чому Моргунов до людей не виходить ніколи?
Зайде і преса. Хорошо, щоб преса зайшла, заходьте в департамент соцполітики, де всі нормальні обстановки помістяться.
Все заступники виходять, нащо йому вийти? Він боїться людей. Прийміть позитивне рішення і не треба буде діалогу.
До людей виходьте.
Ну ви настроєні на діалог чи ні? Ви, ми хочемо вислухати вас, щоб ви вислухали нас.
В минулому році ви ж нас слухали. Чому не прийняли позитивне рішення? А йдете на пролом.
Та Моргунов ніколи не вийде, ніколи не вийде. І люди не будуть знати з нами. А ми підемо з вами.
Я вам пропоную зайти. Розмовляти тут.
Да.
Ну,
На сесії тут рішення зараз не приймається по кладовищу.
це не приймається зараз питання.
Тому краще показати документи.
Не стоїть на порядку денному цієї сесії питання кладбища.
Питання кладовища.
Покажіть, будь ласка, нам документи, де погодження адміністрації сільської ради.
Є перелік. От для цього треба зайти в зал.
Матусяк ще в тому році обіцяв, що покаже.
Вам
Дивіться, на порядок денний, на
Ви хочете слухати чи ви не хочете слухати?
Хочемо.
порядок денний сесії винесено одне питання щодо як облаштовувати чорнозем.
Шановні мешканці, я пропоную, щоб ви зайшли. Ми вас вислухаємо.
А на сесії, на сесії рішення по кладовищу не приймається. Приймається питання тридцять перше. Що зробити з чорноземом? Слухали два дня. Ми вже вас слухали і вас слухали. Давайте, давайте. Ми жінки цієї не хочемо слухати. Зайдіть, будь ласка, давайте директора
Міську раду.
Хіба це влада, що
департаментів, депутати до вас.
Є
місяць лежати дозріти пшениці,
Моргунова сюди давай.
служби, які дадуть вам відповідь на запитання.
косити зелену пшеницю і йти по трупам людям? Хіба це влада?
Ну ви готові до діалогу чи не готові до...
Давайте не будемо. Вже скосили. Вже скосили частину.
Давайте, будь ласка, хто по Сабаровському кладовищу, заходьте, будь ласка.
Хіба це влада? А ви ще щось говорите?
Сюди виходь!
Ну я пропоную інший зал.
Да.
Давайте я...
А чому Моргунов сюди не виходить? До людей?
Ну сесія, ви розумієте? Чергова сесія Вінницької.
У нього завжди сесія.
Та при чому тут кожен місяць сесія?
Хай сюди вийде до людей. Нічого страшного, хай сюди до людей вийде.
То подожди, там питання теж вирішується мешканці міста Вінниці.
Ми там не знаємо, що ви вирішуєте.
Яких мешканців? Що ви Тихоняку землю выделяете?
Так, Андрій, Андрій, пожалуйста.
четырнадцать соток самозахват сделал.
Питання.
Питання. Или страховой компании отдаете, блин, помещение за халяву.
Більше року пройшло. Рішали, думали, чому обіцяли ті ініціативні групі, що будете з ними согласовувати. Ніяка сволоч навіть не подзвонила. Сто раз хлопці дзвонили.
Пишіть заяву, я вам поможу.
Ідете по трупам, рішаєте свої проблеми.
Написати заяву в поліцію.
Побачите там живі гроші.
Ну тоді хай зачекають директори департаментів, вийдемо сюди, якщо люди хочуть.
Хорошо.
Зачекайте тоді.
Давайте зайдемо, це буде більш спокійніше обстановки.
Що заходити? Сюди зайде десять чоловік.
Зараз тоді, я вибачаю, зараз вийдуть директора департаментів.
А що нам їх слухати, якщо вони вийдуть з позитивним рішенням, ми їх будемо слухати.
Ну ви, ну ви хочете вислухати чи ви не хочете?
А так нема що слухати. Це байки все.
Хвилинку, хвилинку уваги!
Ми слухаємо, ну ви повинні зрозуміти те також.
Насчет, на рахунок слухання. Минулий раз, коли приходили разом з академічним місцеві жителі міста е, посілка нашого Сабарова, нам теж завели туди активістів, п'ятьох чоловік. Ми зібрали списки, нам сказали, що ці списки не на тій бумазі надруковані. І ви тепер хочете, щоб у нас якась довіра до вас була?
Я запрошую всіх.
Рева мені тоді казав, що що?
Запрошую всіх.
Ні, хай виходять до людей, тому що наші люди підходять сюди.
Якщо... Хорошо, тоді зачекайте. Зараз вийдуть працівники.
Добре, добре.
Ну я пропоную
Моргунов хай виходить
Не треба пропонувати.
варіант
обов'язково.
Хай виходять до людей, а не люди все время.
спокійній обстановки.
Це теж буде спокійна обстановка. Ми зробимо спокійну обстановку, але хай виходять до людей, а не в закритому приміщенні за закритими дверима.
Дуже спокійна обстановка.
Ну я пропоную, щоб ми
І тільки Моргунов. Моргунова.
Ми,
присіли нормально.
ми постоїмо.
І журналісти там будуть також.
Нічого, давайте постоїмо на вулиці, ми будемо вас
Ну всіх і журналістів, які тут присутні,
Толку з тих
слухати.
запрошую.
журналістів, вони тільки печатають і показують то, що вигідно владі, а не те, що просять люди. Да, шановний?
Ви скажіть, будь ласка, чого посилають завжди зам? Ви знаєте, що зам нічого не рішає, чого не виходить до нас Моргунов?
Чому він
Ну я вам
Ви ж нічого не
боїться?
поясню, зараз є, роз, є, є розподіл.
рішаєте, вас послали просто на, насипати людям пиль в очі і все, ви ж нічого не рішаєте.
Є... Ні, міського голову обирають.
І всі тікають від нас, що ви тікаєте?
Правильно люди обирали. Чому він, чому він не виходить до
Хай вийде до нас,
Зараз йде сесія.
людей?
Чому заступники?
хай прекратить, до нього люди прийшли, хай прекратить цю сесію.
Є відповідний розподіл обов'язків між...
Ідіть ви зам на сесію, рішайте питання.
Я не можу сесію вести по
Там сессия
Скажіть, будь
закону.
может и без него пройти, все равно уже все договорено.
ласка, на цій сесії під номером тридцять один яке питання стоїть?
Зачитает питання, проголосуйте без него.
Є в порядку денному. Давайте зайдемо.
Хай выходит сюда.
Ні, ми, ми
Ми зараз.
Есть секретарь Яблонский, может провести ее.
знаємо, що там стоїть питання про кладовище. тридцять один. Так що хай виходять сюди і рішають тут з нами.
Давайте так. Зараз вийдуть, зараз вийдуть
Моргунов.
Так.
і з документами відповідні праці... Ну подожди.
Так,
Моргунов тільки хай виходить.
Так виходите чи не виходите, будь ласка.
Виходьте з документами. Тільки не ті
Хорошо.
Нехай не боїться людей.
свободні, які вони підроблять.
Люди йому нічого не зроблять.
Тільки Моргунов.
Та не боїться міський голова людей, ну ви теж.
Ну то хай виходить.
То чого він ніколи не виходить, той Моргунов? Ніколи! Відколи його...
Міський голова завжди і по місту ходить, і
Да выходит, ну
До
зустрічається з людьми.
что вы
людей хай ходить!
Андрій, будь ласка, не кричіть.
рассказываете? Он сюда еще ни разу к людям не вышел сюда. Ни разу.
Ніколи!
Міський голова з людьми зустрічається, будь ласка.
Не вышел сюда к людям, когда люди хотели, чтобы он вышел.
Так, давайте. Андрій, я вибачаю.
И я его сам лично на сессии приглашал. И он не вышел.
Так, давайте.
Правильно.
На мирное зібрання я его приглашал, где пришло около тысячи
Хочемо, хочемо.
Ви хочете
человек.
Позитивним вирішенням, а не воду лили.
слухати чи ні? Ви хочете діалог чи не хочете? Нормально.
Тільки Моргунов хай виходить, більше ніхто. Ні, без Моргунова хай ніхто не виходить.
Вже загадили, що вони
Що вони рішають? А Моргунов ніколи до людей не виходить.
була ініціативна група. Розмову вели. І що? І що?
Написали тільки, що тільки академічний.
І йдете по трупам. По трупам людей йдете.
А ми тут стояли.
Косите пшеницю і робите своє чорне діло.
Слухайте, пшеницю
Да.
Ми вже не раз ходимо, ми вже бачимо.
косили, пшеницю теж тварини мають їсти.
Давайте не будемо. Не таку пшеницю.
І не улибайтеся.
Совісті у вас немає, а ще влада називаєтесь.
Нет, есть закон, пока урожай не созреет и не соберут, никто не имеет права трогать.
Правильно, і скільки осталося? Місяць осталося, щоб пшениця дозріла.
Есть на это закон. И какой бы ни был спор против, ну, насчет этого поля, должен выполняться прежде всего закон.
триста гектарів на Барському. триста гектарів вам пропонували. Заберіть Калєтніка оренду і робіть собі кладовище. Але ж ви боїтеся, боїтеся. Може, і у вас є сто гектарів?
Порохова бочка, і вони роблять
А журналісти, журналісти печатають то, що владі вигідно.
щоб ми цей...
Ні по телевізору не покажуть, ні в газеті не пропечатають.
Травилися. Вже все є.
Ну, тебе ж кладовище, поряд ваше ж теж кладовище.
Гарно так сказали.
Але ж воно є, воно діє,
Воно діюче, але воно...
Ваше кладовище
Юрист, прокоментуйте, будь ласка. Дивіться, є пункт.
Понимаете?
Это так они за народ болеют, понимаете?
Так это так и есть.
Яку? Хто підписав?
Ми хочемо вам показати.
Матусяк, ша, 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 ну, Матусяк в минулому році обіцяв, що покажуть. І що? Ми писали навіть офіційного листа. Закон є про доступ до публічної інформації і не показали.
Як можна
Шановні, будь ласка, я хочу запросити до слова дуже розумну людину, Іван Павлович, який дійсно проробив величезну роботу, на якого тиснеться зараз психологічно, на нього здійснюється психологічний тиск з боку влади, тому що до його і викликають міську раду, його до нього С Б У приїжджає.
Ша, ша.
Я прошу, щоб це зафіксували, до речі.
Ось, залякують людей. І зараз ця людина, він представляє наші інтереси, тому що якщо ми будемо всі висловлюватися, це буде е, балаган.
Правильно, да. Ви дуже правильно кажете.
Іван Павлович зараз вам висловить думку всієї нашої громади. Будь ласка, прислухайтеся, але ця думка має дійти туди до влади, і хай ця влада вийде до людей.
І це лю- думка не одної людини, а всієї громади.
От, е, чи, е, я з вами згоден. Дивіться, що пропонувалося, да? Ви кажете, покажіть документи. Ну як це на вулиці, отут прямо все це показувати?
М.
А як ви приїхали?
А то ви не бачили документи.
А як ви приїхали в Сабару з п'ятнадцятьма
А Майдан де був?
Пропонувалось, давайте зайдемо в зал, будемо нормально обговорювати,
томами?
Чуєте?
вислухаємо.
Ви мені скажіть, Майдан в Києві був де? За закритими дверима?
Так, давайте, давайте поважати друг
Все, ша, будь ласка.
Так, давай.
друга і соблюдати тишину.
Що там? Почекайте, ви мали послухати людину.
Я хотів би,
Тише, тише, все.
шановні громадяни, шановна преса, я хотів би обратитися до всіх мешканців, які сьогодні зібрались тут. Ми не відстоюємо, ми не робимо якогось бунта. У нас мирне зібрання. Мирне зібрання, щоб захистити всіх людей, в тому числі мешканців Вінниці, від катастрофи, яка наближається. А іменно, я коли приїжджаю в наше місто, в мене робота зв'язана, я дуже часто буваю відрядження. То в нашому місті робиться дуже багато для благоустрію всіх людей. За це низький уклін всій владі і всі, хто в цьому приймає участь. Но робити кантогенну катастрофу для Вінниці – це саме нерозумне рішення. В чому це заключається? Місце Сабарів знаходиться унікальне місце. Це курортна зона була, куди всі їдуть віддихаючи. Місце Сабарів знаходиться на скалі, на гранітній скалі, де не можна викопати криниці, де не можуть люди просто пити воду. Е, значить, де розташований гранітний кар'єр. Раніше робилися масові взриви, це закладалося шістдесят тонн взривчатки. Це була велика ударна волна і трусило весь Сабарів. Я прошу мене не коментувати, хто хоче виступити, я такий самий громадянин, як і ви. Е, значить, коли трусило, лопали хати, це були великі проблеми. Взриви йшли кожен день і робилися масові взриви. Цей. Зараз воно полегшилось, хоча кар'єр цей починає працювати далі. Із очисних споруд через вонючку вода впадала відкритим путем, впадала до вісімдесятого року Даже чуть е, пізніше впадала просто в Буг відкритим путем. Це було воніще для всіх. От там, де ринок Сатурн, там був, був цей канал і йшов зброс води. В вісімдесятому році почали строїти канал для зброса відходів. Тобто робили взривним путем, пробивали тунель в граніті. На глибині де два, де три, де менше, де більше, значить, цей. В той тунель пустили всі стоки з города. То, що сабаровцям немає чистого повітря, тому що все це воніще йде, ми й дихаємо. Ми з цим змирились, тому що ми там живемо, його убрати не, неможливо. Ну якщо сьогодні, коли зробили, до речі, люди почали бурити скважини. Це дороге удовольствие. В граніті наймали установки, бурили скважини і так пили воду. Коли зробили цю тунель, вода наполовину в Сабарові впала. А в де... на деяких вулицях вода просто іщезла. А це значить, ми обречені. Щоб ви це поняли. Не, не створити е, глобальну катастрофу, а потім думати, як її убрати. Ми просто вийшли, як і небайдужі люди. Я, в принципі, своє життя вже прожив. Но живуть наші діти. Ми повинні за них позаботитись, що вони будуть пити. І, і живемо ми тут всі. Наше місто – це наш дім. Що ми будемо пити, це залежить від нас, від нашої совісті сьогодні. Якщо вона в когось є, а я думаю, що є. Іначе ми сюди би і не прийшли. Коли пробили цю тунель, вода впала. Люди почали, хто почав знову за свої кошти брати, углублятися далі. Хтось десь добув цієї води, хтось ні, отак ми й живемо. Городська вода в нас, вважається, є, але її немає. Тому що з цього самого городська вода знаходиться, цей водогін, в жалюгідному стані. Якщо дати чотири атмосфери, вона вся й б'є фонтанами догори. Значить, подається півтори атмосфери давлення. Із них, для того, щоб підпитати очисні сооруження, перекривається в Сабарів повністю вода. Труби всередині знаходяться ржаві і повністю з всіма інфекціями. Коли відкривають обратно е, до нас воду, коли підпитують очисні сооруження, закінчили підпитувати, відкривають в Сабарів воду. Гонить все. Якщо ту воду виляти на асфальт, асфальт весь буде червоний. Її не можна використовувати як технічну. І значить, вона, е, вона Починає бути більш-менш чистою через три дня, коли вона всядеться. Но через три дня знов йде підпітка. І в, таких, в такому положенні ми живемо. Якщо ми зробимо то, що тут вже розказувалися норми, все, я не буду переповторатися, займати ваш час. Якщо ми зробимо це кладбище на території города, це буде саме нерозумне рішення. Хай мене вибачать, хто приймав участь в проектах і, значить, так далі. Получається, над цією тунелю ми будемо хоронити людей. Це буде змішане кладбище. Що таке змішане кладбище? Змішане кладовище — це означає, що там будуть хоронити всіх. Тобто, хто був ВІЛ інфікований, хто помер від туберкульоза. Оце все буде попадати в Буг. І не тільки в місто Вінницю, а буде і всі, хто нижче ГЕСа, нижче Вінниці живе. Це все, оце ми просто загразнимо наші водойоми. Невже в нас зараз нема ні в кого здорового глузду, щоб ми повинні дивитися мінімум на сто років вперед, щоб в Вінниці позакривати всі кладовища, зробити одне кладовище за межами міста, хай це буде п'ятнадцять, хай це буде двадцять кілометрів, виділити один раз кошти. І всі будемо, як цивілізовані люди, там хоронити людей. Щоб Сабарів пив,
І жили, і дихали ми хочемо.
пив чисту воду, приблизительно хоча б чисту.
Тому що
І щоб ми всі, громадяни, і ті, хто нас забезпечують порядок, і ті, хто знаходиться в владі, і депутати. Це наше місто, пойміть, це не Сабарів. Це наше місце. Що будемо ми всі пити? Якщо це, якщо не дослухається, через п'ять, після п'яти років захоронінь в нас почнуться великі епідемії, повірте мені. Там постійно рве водопровод, там постійно тече. Ця я територія, якщо подивитися весною і осінню, де має бути кладовище, воно постійно залито водою. Ми там живемо, ми це бачимо. Якщо ми бачимо ось його коло цього хреста, де збиралися люди, два дні бігла каналізація, на другий день єлі її зробили. Що ми робимо? То це понятно, що це случай. Ми мовчимо і чим можемо, допоможемо в цьому. Но робити целенаправленно на знищення цих людей, це ми їх просто-напросто лишаємо води, лишаємо води, лишаємо життя. Ми всі зібралися для того, щоб обміркувати це питання, щоб нас дослухали, щоб прийняли правильне рішення.
Дякую, дякую.
Хай.
Можливо, хтось
З департаменту пояснить. Де з департаменту, нехай. Да, може, можливо, ще хтось.
Чому на старому городі закрили водоканал? Кранів нема ніде.
Ви слухайте, я не знаю, а де це закрили на старому городі?
Там садок був,
І, і що закрили, ви кажете?
Під участки такі. Тепер по вулицях ніде нема кранів.
А, ви маєте на увазі того?
А ви мені скажіть, кладовище за десять кілометрів від Вінниці, висотні дома, а кладбище роблять в центрі города.
Іван Павлович, мешканець Сабарова, голова ініціативи, представляє інтереси громади.
Ще так, ну, покажіть одне місто в центрі города. Яке, а значить, якщо б розумні люди, то давно відправити туди на Шкуринці, де отстойники роблять, отстойники, які зливають неочищену воду, зливають в Буг.
А, а, а рассказать об этом людям. Вы же не знали этого. Вы же не знали. Вы живете в городе, вы думаете, а, это где-то далеко. Это недалеко, это вода. Это вода.
Можна вас на
Так.
Я знаю, це серйозно. За двадцять п'ять років можна було щось зробити. Але нічого ніхто нічого не робив.
А, а ви що робите? Скажіть, будь ласка, хто ви?
Всеукраїнський телеканал NewsOne.
Чому в нас всі діти боліють? Скажіть.
Авіс, Авіс, якщо порівняти кладовище е, з Авісом і це, то Авіс це ноль.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Це все можна проковтнути і жити.
Мене звати Мазуркевич Ольга Павлівна, представляю сьогодні громаду мікрорайону Сабарів, яке знаходиться в Ленінському районі міста Вінниці.
Те, що роблять сьогодні очисні сооруження, ви щоб один вечір, коли вітер віє сюди, прийшли і, і пожили це.
Скажіть, будь ласка, пані Ольга, е, минулого року так теж були мітинги, там ніби здавалося, що знайшли якесь спільне розуміння, чому знову ви вихо- люди виходять знову на площу.
А ми, а ми цим постійно дихаємо.
Минулому році нас просто дезінформували, нам сказали, що все припиняється, але разом з тим кладовище відсунули від одного району, який називається Академічний, це новий гарний мікрорайон, який забудовується, де живе дуже багато молодих сімей.
Ми, ми мовчимо. Ми за це мовчимо. Ми за це мовчимо. Но зараз між цими очисними водою йде вода.
Просто від мікрорайону на один кілометр відсунули глиб Сабарова.
І зробити кладовище, де будуть розлягатися
Було би тридцять вісім гектар там, допустимо, а зараз тридцять шість, от і все. Ми думали, що вирішилось наше питання. Ми виходили в минулому році, та нас не було стільки багато, але також ми були присутніми. В цьому році ми продовжуємо.
Шановні мешканці, є відповідні представники служб.
Прошу.
Я вам пропоную ще раз пройти, присісти. Ну, сесія Вінницької міської ради йде, чергова сесія. Якщо ви тут, давайте, ой, давайте вислухаємо вас, вам представники відповідних служб дадуть відповіді на запитання.
Що представники служб кажуть? Що є проект, що у нас Держінспекція зробила.
Є відповідні служби. От. Давайте слухаємо вас, представники вислухають і дадуть вам відповіді на ваші запитання. Якщо у вас є письмове звернення, будь ласка, давайте письмове звернення.
Так. Да, ми, ні, ми зараз підемо з вами зареєструємо його.
Ідемо з вами, хто там, підемо зареєструємо звернення.
Так, йдемте зареєструємо. Йдемте зареєструємо звернення.
Хто хоче ще з представників?
Ні, вони заяви написали, вони
Ну і що?
Я вам пропоную ось пройти в зал всім.
Ні, не треба. Ми подаємо заяву.
Це з радіо или телевидения.
І там з підписами.
У вас копія є?
Ми даємо вам копію. Оригінал ми хочемо залишити, якщо можна, в себе, чи вам правильніше здати?
Ні, оригінал.
Оригінал залишаємо, але номер також на копії. сімсот дванадцять. Просто реєстрацію.